Один, два, три.
В інклюзивно-ресурсному центрі в Кропивницькому шестеро дітей займаються з вчителькою-логопедом.
Дана вправа розвиває дрібну моторику, увагу, уяву і також формує мовленнєве дихання, тому що ці зорельоти ми зараз будемо пускати за допомогою повітряного струменя.
Розвиваюче заняття після закінчення навчального року для учнів із інклюзивних класів у Кропивницькому організували вперше, говорить начальниця міського управління освіти Лариса Костенко. У двадцяти одній з сорока шкіл Кропивницького є шістдесят вісім інклюзивних класів, які відвідують дев'яносто дітей. Відвідувати заняття після завершення навчання у школах записалися шістдесят два.
Ми залучили до цього наші три інклюзивно-ресурсних центри. Ми проводили зустріч з батьками, наші інклюзивно-ресурсні центри презентували, що вони можуть, які можливості вони можуть надати цій категорії учнів, і залучаючи асистентів вчителів.
Ви знаєте, це вперше така можливість, і зараз такий складний час, навіть діти, здорові дітки потребують і допомоги, і психологічної, і спілкування більш потребують. А тим паче діти, в яких є проблеми з здоров'ям, от в мене дитинка з інвалідністю. От, і тут дуже сподобалось Михайлу. Вчора він отримав дуже позитивні емоції.
В інклюзивно-ресурсному центрі діти перебувають дві години і займаються на чотирьох локаціях з психологами, логопедами, дефектологами та реабілітологами, говорить керівник центру Юрій Воронов.
Звичайно, це, скажімо так, корекційно-розвитковий простір, який спрямовується саме для забезпечення відпочинку дітей, гарного настрою, відповідно з використанням корекційного обладнання нашого центру. Корекційне обладнання – це все, що ви в нас бачите, це інтерактивна підлога, темна сенсорна кімната, інтерактивна панель, потім у нас є кімната соціально-побутового орієнтування.
Робимо кульку, ось такими рухами робимо кульку. Тепер кладемо на свою дощечку. І ось такими легесенькими рухами однією рукою притискаємо дощечку, іншою качаємо тісто, робимо ковбаску.
В кімнаті соціально-побутового орієнтування діти вчаться готувати печиво.
Розвиваємо у них зорові, нюхові сприйняття, тому що ми обов'язково проговорюємо тактильні відчуття. Ми проговорюємо, з чого складається тісто, які інгредієнти туди входять, який аромат вони відчувають, що їм найбільше подобається.
Мені в цьому центрі дуже подобається. Я б ходила б і сюди кожен, кожен день би б після школи або перед школою.
Або замість школи. Тут, чесно кажучи, ну тут, звичайно, веселіше, ніж у школі. Тут можна готувати. Я теж люблю готувати. І малювати люблю, як тут роблять. І мені все подобається.
Такий вигляд має сенсорна кімната центру. Її обладнання допомагає зняти емоційне напруження, розвиває творчі здібності та уяву, знижує тривожність та зменшує втому.
Весело, прикольно. Ну, мені ну, більше всього понравилось басейн з кульками. Мені б хотілося відвідувати хоч кожними днями, бо на канікулах, ну, не весело.
Моє бажання, щоб швидко закінчилася війна.
Такі заняття – це велика підтримка розвитку сина, говорить мама Кирила Тетяна.
Нам дуже допомагають спеціалісти цих центрів. Це і реабілітологи, це і психологи, і логопеди. І вони внесли значний вклад у розвиток моєї дитини і моєї роботи з своїм сином.
Заняття для школярів триватимуть десять днів. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.